Charlise Mutten була звичайною 9-річною дитиною, яка понад усе на світі хотіла мати повноцінну родину. І коли у 2021 році ця мрія стала близькою як ніколи, вона загадково зникла з будинку своєї матері у Блу Маунтін.
What have your mistakes cost you?
My daughter's life.
Поліція розпочала наймасштабнішу пошукову операцію з сучасності, в ході якої їм довелося стикнутися з дуже дивними та тривожними підказками. Проте фінал цієї історії по-справжньому шокував досвідчених поліцейських і викликав хвилю ненависті у спільноти Нового Південного Уельсу. Каліста Маттен, як і будь-яка мати, понад усе любила свою доньку Шарліз. Але не все у своєму житті і далеко не завжди вона робила правильно.
I hate myself for it. I really do. It's taken this for me to wake up and realise that I already had someone that loved me unconditionally.
Коли дівчинці було лише 4 роки, Каліста потрапила у в'язницю через ДТП. Вона, перебуваючи під дією наркотичних речовин, спричинила небезпечну ситуацію, в результаті чого її пасажир загинув. Маленька Шарліз залишилася на вихованні у бабусі і дідуся, але ті робили усе, щоб вона мала добрі стосунки із матір'ю. Дівчинка чекала її звільнення і мріяла про повноцінну родину, щоб вона могла так само, як однокласники, запросити своїх батьків на шкільну вікторину чи танці. У 2021 році Каліста Маттен відбула свій 5-річний термін ув'язнення і переїхала у будинок нового бойфренда. Вони познайомилися у в'язниці в 2018-му і зійшлися на темі залежності від наркотичних речовин. Він – колишній дилер, вона – завзята споживачка. Однак після звільнення жінка планувала розпочати нове, вільне від дурної звички життя. Вона засвоїла свій урок.
We had the same sort of goals, sort of thing, where we wanted to do better and have a better life.
Її новий обранець Джастін Стайн мав розкішний сімейний маєток у Блу Маунтін, мальовничому гірському регіоні у Новому Південному Уельсі, Австралія. І оскільки 9-річна Шарліз вже не могла дочекатися зустрічі з мамою, вони вирішили запросити її до себе на різдвяні канікули. Каліста сподівалась, що кілька тижнів, проведених разом, підвищать її шанси на отримання постійної опіки над донькою. І протягом початкового періоду справи дійсно йшли чудово. Ця світлина – одна з останніх, на якій щаслива Шарліз тримає свої різдвяні подарунки і радіє, що її найзаповітніша мрія нарешті стала реальністю.
Like said in the car, like on the way to Christmas, that, like I'm always going to be a father figure for you, Charlise, and you can call me daddy because, like, I love you like you're my own. And that was a very touching moment for both of us, because she always longed for a dad.
Однак після Нового року сімейна ідилія неочікувано руйнується, коли 9-річна Шарліз раптово зникає. За кілька днів до цього вона із матір'ю зупинилася на річці Хоксбері за 2 години їзди від Blue Mountains. Справа в тому, що через присутність у житті Калісти наркотиків їхні із Джастіном стосунки часто були хаотичними. То вони любуються одне одним, а вже через хвилину б'ють посуд і сплять у різних кімнатах. Не найкраще середовище для виховання дитини, чи не так? В один з таких днів Каліста прийняла рішення, яке буде переслідувати її протягом усього подальшого життя. Вона плавала у басейні готелю, коли Джастін, який приїхав по них із донькою, сказав, що йому потрібно повертатися у маєток.
Charlise said, "Can I go with Daddy, Mum?" I said, "Of course you can." Like, I didn't think anything of it. And that's the last time I saw her. I wish I had said no.
А далі, лише через декілька днів після зникнення Шарліз, у місцевий відділок поліції надійшов дзвінок.
Yep. Go ahead, you've got the police.
I'm sorry. I need to report my daughter missing.
How old is she?
She's 9.
Лише 14 січня 2022 року Каліста Маттен подзвонить у поліцію з відчайдушним зверненням допомогти їй знайти доньку. Однак до цього протягом 48 годин відбувалися події, які, як вона щиро вірила, і стали причиною відсутності Шарліз. Востаннє вони бачилися у готелі перед тим, як дівчинка поїхала з відчимом до будинку у Маунт Вілсон. І на той момент Каліста була переконана, що її маленька донечка зараз чудово проводить час із татом, про якого вона завжди мріяла. Місцева поліція розпочала масштабні пошуки. Проте суперінтендант Денні Доуі з огляду на свій досвід і обставини зникнення вже тоді відчував, що ця справа не матиме хеппі-енду.
This was a particular suspicious disappearance, and it was a homicide investigation. You're hoping for the best, but you're planning for the worst.
Оскільки Джастін Стайн був останнім, хто бачив Шарліз перед зникненням, його доставили у відділок для допиту. Чоловік виглядав вкрай стурбованим, чи принаймні здавався таким. Він повторював, що не зможе пробачити собі, якщо з цією маленькою дівчинкою трапиться жахливе.
Поліцейський, у свою чергу, спробував його заспокоїти, наполягаючи, що у такій ситуації кожна деталь і кожна секунда всього, що відбувалося, має критичне значення. На прямолінійне запитання детектива, чи має Стайн відношення до смерті дівчинки, той кілька разів повторив «ні, ні». Але цікавий момент. У цьому запитанні чоловіка ніяк не збентежило те, що зниклу Шарліз вже вважають мертвою. Першочергова версія подій Джастіна виглядала наступним чином. Вранці того ж дня, коли вони повернулися, Шарліз стало погано. Дівчинку нудило, а оскільки Джастіну потрібно було повертатися за Калістою, подруга родини запропонувала переглянути за нею протягом дня. Поліція від самого початку поставилася до цієї версії скептично, але Стайн наполягав, і абсолютно ідентичну розповідь почула від нього Каліста у день зникнення її доньки. І на відміну від детективів, вона вірила кожному слову. Детектив Бред Гарднер проявив у цій справі неабиякий професіоналізм, і під його керівництвом відбувалися справді вражаючі події, про які далі піде мова. Нарешті ми маємо поліцію, яка опирається не лише на сухі факти, але й на дрібниці та власні відчуття, при цьому діючи у рамках закону. Разом ця комбінація допомогла розкрити один з найгучніших злочинів Австралії. Поліція почала перевіряти камери відеоспостереження з усіх околиць, і вже на першій заправній станції їм вдалося побачити, як Джастін Стайн купує газовані напої. Чоловік виглядає абсолютно спокійним. При цьому, приблизно у цей же час, він надіслав дивне повідомлення Калісті. «Я найгірший батько у світі», – написав він. І знову, детектив Гарднер вбачав у цьому спроби Стайна зізнатися, що трапилося щось геть жахливе. Але на той момент усі списали це на те, що будь-який люблячий татко міг би так подумати про себе через те, що залишив свою хвору дитину на абсолютно незнайому людину. На наступному кадрі видно, як червоний пікап Стайна перетинає річку Хоуксбері. Чоловік, як і обіцяв, приїхав за нареченою. Вона вважала, що вони мають якнайшвидше повернутися до її хворої доньки, але чомусь Джастін не поділяв цієї думки.
He did say, let's go into the city and get some stuff like drugs and have the day together.
Знаючи про слабкості Калісти у минулому, він запропонував те, від чого їй на той момент було все ще важко відмовитись. Тож наступна камера зафіксувала їх, коли, не виходячи з авто, пара придбала речовини. Каліста та Джастін вирушили до парку, де трохи розслаблялися і відпочивали. Жінка була впевнена, що донька під надійним наглядом друга сім'ї. Більше того, чоловік запевнив її, що наглядачка має медичну освіту, що, звісно, ще більше розвіяло сумніви Калісти.
Після 11 годин відсутності вони нарешті повернулися у будинок до Маунт Вілсон, який виявився пустим. 9-річна Шарліз, яка мала бути під наглядом, зникла. Та й, власне, людини, яка нібито піклувалась про неї того дня, теж ніде не було.
Did you try and call anyone or get in contact with Charlise?
Yeah, I did ring the hospitals because I thought maybe she's taken Charlise to a hospital because she was unwell. So I was on the phone ringing multiple hospitals.
And what's Justin saying and doing while you're calling the hospitals?
I think he said, she's not going to be there.
Каліста зателефонувала матері Джастіна, оскільки вона мала контакт тієї самої жінки, яка, як вона була щиро переконана, наглядала за її донькою у той день. І на цьому етапі викрилась перша брехня Стайна. Його мати, Анемі, повідомляє Калісті, що та жінка не мала наміру приїжджати цього разу. Але Джастін не розгубився. Він запевнив, що просто боявся розповісти усю правду, а потім видав ще більш химерну історію. Насправді, Шарліз викрали небезпечні люди, пов'язані з його кримінальним минулим. І вона жива, просто її тримають у заручниках. Ситуація стрімко погіршилась, коли Каліста наступного ранку переглянула телефон Джастіна. Невідомо, що саме було в тих повідомленнях, але це змусило жінку терміново викрасти його червоний пікап і податися геть.
Kalista, bring back my car now. I'm saying this only once. If you don't bring it back, I am going to fucking hurt you as well as everyone else. And I'll tell the police that you're the one who took your daughter.
Він неодноразово телефонував жінці, залишаючи ці погрози.
And I've got my fucking guns, and I'm going to fucking kill you now. I'm fucking serious. I'm going to kill you!
А вже за кілька хвилин з набагато спокійнішим тоном Джастін повідомив місцеву поліцію про те, що його авто викрали. Паралельно з тим Каліста Маттен вирішила повернутися у будинок. Чоловік, який явно не очікував, що вона наважиться на це, не хотів, щоб поліція дізналась про зникнення Шарліз, тому переконав її сховатися, мовляв, якщо ми повідомимо поліцію, дівчинку пристрелять. Його план спрацював, і поліцейські просто пішли. А вже наступного дня він взяв свій автомобіль, буксир для човна із ним поверх і червону бочку із невідомим вмістом. Стайн пообіцяв Калісті Маттен, що збирається ризикнути усім, аби повернути Шарліз додому. Та насправді мета цієї подорожі була... Ну, дивіться самі.
11 січня 2021 року Джастін Стайн зайшов у місцевий мегамаркет Банінгс, щоб придбати, здавалося б, абсолютно побутові речі, як для людини, що має великий будинок і власну приватну ділянку, 5 мішків піску і велику бочку. І розрахувався він подарунковою карткою, яку йому вручили на Різдво. Пізніше він поїде по Калісту, максимально відтягуватиме час і розповідатиме абсурдні історії щодо зникнення 9-річної дитини. А поки що поліція відслідковувала кожен його крок, намагаючись з'ясувати, куди могла подітися Шарліз. В день 13 січня Джастін Стайн зупиняється на автозаправці, щоб поповнити запаси пального для свого авто та човна. Він також придбав кілька прохолодних напоїв і каву. Вийшов на вулицю, щоб перевірити ремені, які тримали ту саму бочку під синім брезентом, і спокійно поїхав із цим багажем далі через усе місто. Це, як з'ясувалося пізніше, був лише початок 12-годинної подорожі Стайна у спробах вийти сухим з води. Джастін особливо не переймався. Переконаний, що його навіть не підозрюють, він спокійно проїжджав перед камерами, робив зупинки, усюди платив карткою і навіть потрапив у затор. І річ, яка, напевно, не те щоб здивувала, але скоріше обурила поліцейських, Стайн так само спокійно проїхав повз поліцейську дільницю. Він прибув на пірс у затоки Роуз, однак для його справи там виявилося занадто багато свідків, тож він продовжив свої пошуки. На наступному кадрі камери зафіксували його авто, коли він минув паб на шляху до іншої водойми у передмісті Мойна. Очевидно, Стайн втомився від тривалого перебування за кермом, а, можливо, нервував, тож вирішив зробити перерву і покурити трохи травички. Далі він витратив 3 години, розмірковуючи про те, де краще залишити свій вантаж, паралельно розповідаючи Калісті Маттен, як героїчно він намагається повернути їхню доньку, ризикуючи ледь не власним життям. І вона, на жаль, все ще вірила кожному слову. Стайн повернувся до Blue Mountains пізно ввечері і продовжував намотувати кілометри раз за разом, потрапляючи на камери відеоспостереження аж до ранку 14 січня. І раптом на кадрі із заправки рано вранці детектив Гарднер помічає ключову деталь. Бочки, яку Стайн возив із собою, більше немає. На той момент він абсолютно не мав сумнівів щодо того, що саме він знайде всередині цієї ємності. Тож тепер його хвилювало лише питання, у який момент і де Стайн позбувся її. Відповідь на цю головоломку була знайдена при вивченні геолокації телефону Джастіна Стайна. Суперінтендант Денні Доуі, начальник відділу важких злочинів, особисто виїхав на вказане місце у підніжжя річки Коло.
I had noticed on the edge of the The road there, there was some remnants of sand that was in sort of a semicircle, if you like, which was a bit like a line just going around as if it was overspill from something.
Детективу знадобилося лише трохи обвести поглядом урвище знизу, щоб нарешті виявити те, що вони усі так старанно шукали. Це була та сама бочка з Банінгс, у якій Стайн сподівався поховати свою жахливу таємницю. В одному кінці детектив Хаттон ось-ось відкриє бочку, щоб переконатися у її вмісті. На іншому детектив Гарднер із командою чекає підтвердження, щоб нарешті заарештувати Джастіна Стайна.
The crime scene sergeant moved the sand across from one side to the other until we got to a point where we had come across some clothing, and also after a little bit more of moving the sand, we come across what appeared to be human remains. So I was aware of the clothing that Charlise was last seen in. So I knew that that clothing was consistent with something that she was wearing at the time.
І тепер, через 72 години після зникнення Шарліз, Джастін Стайн був офіційно заарештований за звинуваченням у вбивстві 9-річної дитини. Патологоанатом виявив два кульові отвори на тілі дівчинки. Один прийшовся у задню частину стегна, а інший – просто в обличчя з дуже близької відстані. І оскільки Стайн так ніколи й не зізнається, що сталося того фатального вечора, детективи вибудували власну версію подій. Можливо, приїхавши до будинку, Стайн прийняв чергову дозу і з невідомих причин почав сварку із Шарліз. Дівчинка, яка до того вважала його за батька, злякалася і вибігла на вулицю. На це детективів наштовхнула відсутність будь-яких слідів від пострілів всередині будинку. В момент, коли дитина втікала, Стайн вистрелив вперше, влучивши їй в ногу. Тоді Шарліз, очевидно, впала, а Стайн підійшов, перезарядив рушницю і упритул, просто в обличчя, здійснив останній смертельний постріл.
I was shocked about this, the one in the face, definitely. Who shoots a little girl in the face?
Щоб побудувати справу проти підозрюваного, їм все ще потрібно було знайти зброю, якою він забрав життя 9-річної дівчинки. Цього разу поліція звернулась по допомогу до громадськості, і майже одразу це принесло свої плоди. Детектив Гарднер отримав підказку про дивну яму неподалік власності Стайна, яка явно була вирита зовсім нещодавно. У ній лежали загорнуті у ідентичний синій брезент дві рушниці – гвинтівка Вінчестер та BSA 22-го калібру.
яку і було використано для убивства Шарліз. На її прицілі вдалося виявити відбитки Джастіна Стайна. Крім того, у брезенті лежали стрічки, такі ж, як виявили на тілі дівчинки, та чорні пластикові пакети, які також були і в бочці. Тож усе це в поєднанні доводило, що Стайн мав безпосереднє відношення до обох знахідок. Ще більше тривожних зачіпок вдалося виявити у будинку, де Шарліз провела свою останню ніч один на один із монстром. Токсикологічна експертиза виявила у крові дівчинки сильні психотропні препарати, які виписувалися для Джастіна. Рівень перевищував допустимий настільки, що, за оцінками експерта, цього вистачило б, щоб 9-річна дитина майже не могла самостійно встати на ноги. Відкриту упаковку цих пігулок виявили на приліжковій тумбі, однак сам Стайн заперечує усе, тому неможливо довести, чи прийняла їх Шарліз випадково самостійно, чи все-таки це був злий умисел. На ліжку у кімнаті дівчинки була повністю відсутня постільна білизна. Її виявили у пральній машині, але оскільки Стайн з самого початку стверджував, що Шарліз було зле і її нудило, цей момент також не можна було пов'язати із убивством. Але навіть після усіх знайдених доказів і арешту Джастін Стайн не збирався визнавати свою провину і здійснив останню, особливо відразливу спробу виправдати себе. Він звинуватив Калісту Маттен у цьому холоднокровному вбивстві, заявивши, що особисто чув слова Шарліз, яка благала матір не робити цього, після чого біля їх сараю на задньому дворі пролунали два постріли. Більше того, на суді він заявив, що бачив, як Каліста стріляла у власну доньку. Звичайно, поліція не знайшла жодних доказів причетності Калісти до цього жахливого вбивства. Однак це не врятувало її від громадського осуду. Після оприлюднення подробиць справи жінку лавиною накрив шакалячий експрес. Її звинувачували у тому, що вона жахлива мати, що вона довірила колишньому злочинцю свою дитину, що довіряла і любила його, на думку громадськості, більше, ніж власну доньку. Можливо, це частково не безпідставні обвинувачення, але як би там не було, ця жінка справді намагалася налагодити своє життя. І, на мою скромну думку, її нещастя лише у тому, що довірилась вона абсолютно не тій людині. Насправді, її особисте довічне ув'язнення набагато гірше за усі можливі фізичні покарання, адже неможливо й уявити, як воно щодня продовжувати жити із тим, що не зміг вберегти найдорожче. Судовий процес по справі тривав лише 3 тижні, і у червні присяжні одноголосно визнали Джастіна Стайна винним і засудили до довічного ув'язнення без права на дострокове звільнення.
I forgive him not what he's done, I forgive him, not for him, but for me. So he has no power over me.
Що ж, на цьому усе. Дякую усім, хто додивився до кінця. Не забувайте поставити пальчик вгору, якщо було цікаво. До речі, для моїх особливих прихильників хочу сказати, коли ви ставите вподобайку на подібному жанрі, це не означає, що ви в захваті від убивства чи якось по-іншому висловлюєте захопленість такою трагічною історією. Ваша вподобайка – це оцінка моєї роботи, викладу історії, обраних фактів, кадру, монтажу, голосу і тому подібне. Тому, будь ласка, не пожалкуйте тицнути, якщо вам подобається щось із переліченого або, може, усе разом. І обов'язково перевірте, чи підписалися на канал, тому що це критично важливо для його розвитку. А вже після цього сміливо вирушайте в коментарі писати свою думку щодо історії. Дякую.